Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – метод групування. Ми вже з вами познайомилися з першим методом розкладання многочлена на множники. Звучав він як метод винесення спільного множника за дужки. Але бувають такі випадки, коли спільного множника на весь вираз немає. Тоді застосовують інший метод винесення, метод розкладання многочленів на множники. Це метод групування. В чому ж його суть? Значить, дивіться, наприклад, я відразу вам показую на прикладі. У нас є вираз. Візьмемо і згрупуємо ці многочлени. Наприклад, перший і другий згрупуємо, запишемо його в дужечках. 2АС плюс 2БС. Це вже перша група. Виділяємо її дужками. Далі стоїть плюс, я ставлю плюс, і третій, і четвертий буде <clears throat> одночлен в другій групі. Тобто буде 5АМ плюс 5БМ. Згрупували. А далі винесемо з вами спільний множник із кожної групи. Наприклад, з першої групи подивилися, спільним множником є 2С. Виносимо його за дужки. В дужках залишається А плюс Б. Закрила дужку. Додати. Із другої групи винесемо спільний множник. Спільний множник є 5М. Залишається, виносимо 5М, залишається А плюс Б. Закрила дужку. Тоді подивимось на вираз. Знов ми вже вміємо таке робити і отримали спільний множник на весь вираз. Перший доданок має спільний множник А плюс Б, і другий доданок має множник А плюс Б. Виносимо цей множник за дужки А плюс Б. І тоді відкриваю дужку, що залишається? Залишається в нас 2С додати 5М. Ось ми розклали даний многочлен на множники, але застосували метод групування, а потім застосували метод винесення спільного множника за дужки. Ось так це працює. Далі ми потренуємося з вами і виконаємо вправу 476. Переписала перше. І так, групую. <clears throat> До речі, ви можете згрупувати не тільки підряд. Можете перший, наприклад, і третій згрупувати, а другий четвертим. Але якщо ви можете зробити це підряд, то краще так робити, не плутати себе. І так групую. Я групую перший і другий доданок. Згрупувала. Далі йде плюс, я ставлю плюс і групую третій і четвертий.
Тепер виносимо спільний множник з кожної групи. В першій групі спільний множник m виносимо за дужки, залишається а плюс b. В другій групі це 4 плюс, виносимо 4, залишається а плюс b. <clears throat> І тепер отримали спільний множник на весь вираз а плюс b, виносимо його за дужки. І в дужках залишається m, ось m, плюс 4. Справились. Друге. Ось ми бачимо з вами, що тут уже підряд ми згрупувати не можемо, бо перший і другий доданок, це одночлени, спільного множника не мають. Отож ми групуємо. Наприклад, я бачу, що я можу гарно згрупувати перший і четвертий доданок. Групую. Це буде 3х плюс 3y. Далі стоїть плюс, я ставлю плюс і групую другий і третій. Значить, це буде CY плюс CX дорівнює. Виносимо спільний множник. В першій групі спільний множник 3, х плюс y отримала, плюс в другій групі це c, залишається y плюс x. Від перестановки доданків сума не змінюється. Я бачу в них спільний множник це x плюс y, і в других дужках залишається в мене 3 плюс c. Продовжуємо. Третя. Знов я бачу, що можу згрупувати підряд, отож групую перший і другий. 5а відняти 5b. Додати третій, четвертий АП відняти БП. Дорівнює, дорівнює. Спільний множник в першій групі 5. Залишається А відняти Б. Далі плюс спільний множник в другій групі у нас P. Виносимо, залишається А відняти Б. Отримали спільний множник А мінус Б, виносимо його за дужки, залишається 5 додати P. Наступне. У наступному, значить, я бачу, що можу згрупувати перший і другий одночлени. Значить, 7m плюс mn плюс, а ви скажете, а от третій і четвертій не мають спільного множника, але ми його просто згрупуємо. Подивимося, що з цього вийде. 7 додати n. Дорівнює. <clears throat> Тепер перша група має спільний множник, я його виносю за дужки, це m. Залишається 7 плюс n, закрила дужку, додати. А другий множник уже схожий, тобто, бачите, другий множник це 7 плюс Друга група, вибачте. Друга група – це 7 плюс n, і вони, бачите, оці вирази два похожі, тобто ми зможемо далі з вами винести спільний множник на весь вираз. Але, щоб ви не губилися, ось у нас є множення, тобто в нас тут добуток двох виразів, то і тут ми робимо добуток, і ви пишете 1 помножити. Обов'язково це зробити, щоб ви не заплутались. Дорівнює, дорівнює. Тепер спільний множник – це 7 додати n, а в других дужках залишається m плюс 1. Далі, п'яте. Так, рухаємось, дивимося. Ось у мене третій, четвертий одночлени мають спільний множник, то я їх буду групувати. Перший і другий я перепишу без змін. А відняти 1. Далі додати і групую А, Б відняти Б. Дорівнює, дорівнює. А відняти 1 переписую, додати. І ось тут з другої групи виносимо спільний множник. Це в нас Б. В дужках залишається А, і ось тут мінус 1. Закрили дужку, дорівнює. Знов у другому доданку є множення, а у першому немає. Робимо його, показуємо, що це 1 помножити на ці дужки. І тоді виносимо спільний множник, це а мінус 1. І залишається в других дужках 1 плюс b. Закрили дужку. Шосте. Так, проаналізували, бачимо, є спільні множники. Перший, другий згрупували, третій і четвертий одночлени. Групую. В першій групі записую xy плюс 8y. Далі я ставлю мінус. І тут увага, тоді, коли ви поставили мінус перед дужкою, в дужечках ви маєте поміняти знак на протилежний. Тобто було мінус 16, ви записуєте плюс 16. Звернули увагу на цей момент. Дорівнює, дорівнює. Тоді я виношу спільний множник. В першій групі це y залишається х плюс 8 мінус, і в другій групі це буде 2, залишається х плюс 8. Дорівнює. І тоді ми, бачите, отримали спільний множник на весь вираз і виносимо його. Якщо ви ось попрацювали, згрупували і не отримали спільного множника на весь вираз, це означає, що ви зробили щось невірно. І перевірте ще раз, що ж ви там написали. Значить, виносимо х плюс 8 і залишається y відняти 2. Рухаємось далі. Сьоме.
Так, сьоме. Бачу, що мають спільний множник перший і другий, я їх групую. АБ плюс АС. Далі я ставлю мінус і групую третій, четвертий, хоч вони не мають спільного множника, але мінус, відкриваю дужку. І в дужечках ми вже знаємо, треба поміняти знак. B плюс С записала. Дорівнює. Тепер виносимо спільний множник. Спільний множник в першій групі А залишається B плюс С. Далі мінус, і тут без змін B плюс С, бо спільного множника немає. Тепер ще раз. Отримали множення, ось тут умовно множення в першому виразі, у зменшувану, а в від'ємнику немає, тому маємо його зробити. Пишете 1 помножити. І тепер виносимо спільний множник b плюс c, а в других залишається а відняти 1. І восьме. Знову ж таки бачу, що можу згрупувати перший, другий одночлени. І третій, четвертий, але ставлю мінус, знаєте, так? Це буде 4АП, уже мінус 4АК. Дорівнює, дорівнює. З першої групи винесла спільний множник 3, залишилось P мінус К. Мінус, із другої групи винесла спільний множник, це буде 4А, залишилось P мінус К. Дорівнює спільний множник P мінус К і залишається 3 відняти 4А. Далі попрацюємо над вправою 478. Ну, бачу, що в перший і другий доданки мають спільний множник, тому я їх групую. А куб додати а квадрат, закрила дужку, додати. І третій, четвертий одночлени хоч і не мають спільного множника, але я їх теж згрупую. Дорівнює. Виносимо спільний множник. Спільний множник в першій групі а квадрат залишається а додати 1. Додати а плюс 1. Отримали спільний множник на весь вираз а плюс 1. Але тут є, повторюсь, є множення, тут немає. Робимо його. Пишете 1 помножити. Дорівнює а плюс 1 спільний множник, залишається а квадрат додати 1. Виконали. Друге. Так, друге. Згрупували х у п'ятій мінус 3х у третій, додати, і тут 4х квадрат відняти 12, дорівнює, дорівнює. Спільний множник у першій групі х у третій. До речі, якщо ви не можете визначити спільний множник, то ви маєте попрацювати ще раз над попередніми відео, які ми з вами працювали. Залишається х квадрат відняти 3, додати спільний множник у другій групі 4, залишається х квадрат відняти 3, дорівнює, дорівнює. Виносю спільний множник х квадрат відняти 3, залишається х куб плюс 4. Третє.
Так, групуємо c у шостій відняти 10c в четвертій, мінус, і тоді маю 5c квадрат, уже мінус 50 записати, дорівнює. Спільний множник в першій групі c в четвертій, залишається c квадрат відняти 10, відняти спільний множник в другій групі 5, залишається c квадрат відняти 10. Дорівнює, дорівнює. Виносю спільний множник c квадрат відняти 10, в других дужках залишається c в четвертій відняти 5. Четверте. Так, бачу, що можу згрупувати, наприклад, перший і третій. Значить, це буде y куб, додати 6y квадрат. Потім в мене мінус, я пишу, значить, відкриваю дужку, буде 18 і вже плюс 3y. Дорівнює. В першій групі виносимо спільний множник х квадрат, залишається y плюс 6. Відняти, в другій групі виносимо 3, залишається 6 додати y. Від перестановки доданків сума не змінюється, отож у нас є спільний множник на весь вираз, це y плюс 6, залишається y квадрат відняти 3. Так, тепер шосте пишу відразу. І так, групую перший, третій, другий і четвертий. Це буде 20а у третьому bc, додати 15а квадрат b квадрат, відняти, і в дужках маю змінити знак 28ac квадрат, додати 21bc. Дорівнює, дорівнює. І так, 20 і 15, спільний множник 5, а куб і а квадрат, вибираємо а квадрат, b і b квадрат, b. Відкриваємо дужку. Що залишається? 20 поділили на 5 – 4, а куб поділили на а квадрат – а, b поділили на b – 1 і залишається ще c. Додати 15 ділимо на 5 – 3, а квадрат на а квадрат – 1, не пишемо b квадрат на b, це буде b. Закрила дужку, мінус. Тут спільний множник у нас 7c. 7c. 28 ділю на 7. 8. А переписую. С квадрат на С, С. А, що? Так, подождіть, тут 4, заговорилася. Заговорилася. Так, додати 21 ділю на 7, 3, b переписую, це на це 1. Так, отримали спільний множник на весь вираз. Це в нас 4ac плюс 3b, закрила дужку, залишається 5а квадрат b відняти 7c. Ось так виконується метод групування.